що розпостерігати по прийняттю бюджету на наступний рік витрати на адміністрацію президента, витрати на кабінет міністрів зростають на 6 мільярдів гривень. То чи це не ті гроші, які вкрадені у кожного з присутніх тут із пенсії, з зарплати, з стипендії? Чому вони мають йти не на покращення вашого життя вже сьогодні, як хто одиться над тими пусто дзвонами? Сумський, на той градусник, який облизують, як вибачте, у собаки щось там без стіло на мільйон гривень. Чи не ці забаганки, включені в ті тарифи, які кожен з нас 1 січня має сплачувати? Тому свобода, будучи послідовною в обставині інтересів харківців і громадян України в цілому, заявляє, що ми будемо відразу ж після оприлюднення цих ганебних тарифів. Навіть те рішення, яким затверджені ці тарифи, воно посилається на методику Кабінету міністрів, яка півроку тому як скасована. Тобто, коли Харковим поширюють міф про те, що у того не судимо за шахрайство, який сьогодні займає Кабінет голови, суперова юридична команда, яка порве усіх і ніколи не дасть свого патрона в. Оченята потім у серкаві позичати. Так само і суди мають сумлінно і чесно розглядати такі рішення і скасовувати їх, оскільки вони суперечать Конституції, оскільки вони грубо порушують права і свободи всіх громадян, які живуть на території міста Харкова. І коли нам розказують про економічну обґрунтованість цих тарифів, то хочеться їх. Економічна обґрунтованість, е, наскільки підвищаться зарплата для співробітників того самого жилком Чи не буде знову по декілька разів мінятися техніка? Зверніть увагу, вчора пригнали техніку на площу Свободи, тому що злякалися свободівців і захаращили всю вільну площу для того, щоб не було де організувати акцію. Сьогодні, можливо, через. Жахта консервації або не працює на дорогах. Чому вона як на витрішки люди отримують зарплату за простій для того, щоб нам з вами перешкодити мирному зібранню? Як це було, скажімо, вчора на площі Свободи. Тобто, за наш з вами кошт, нас з вами ще й карають. i oh Четко описано, что должен делать двор. Так вот, как лед долбать, так и чистить мусора Сложно.